Наніс кілька ударів ножем та погрожував вбити. Саме така історія розгорнулася між чоловіками у Луцьку. В ході суперечки діло дійшло до рукоприкладства, а згодом закінчилося лікарняним ліжком та поліцією. Тепер же справу розглядають у суді. Детальніше далі у сюжеті.
Наніс декілька ударів ножем незнайомцю в чужій квартирі. Так, навесні минулого року в колі друзів відпочивав обвинувачений. Як гуляння закінчилися, головний фігурант справи поїхав додому та згодом повернувся. Стукавши у двері помешкання, чоловіку не відчинили, проте вийшли із сусіднього. Тоді ж обвинувачений побачив чоловіка, з яким познайомився у колі друзів кількома годинами раніше. Прийнявши його пропозицію випити та поспілкуватися у сусідньому помешканні, підсудний зіткнувся у квартирі ще з одним незнайомцем.
Він отак заходив, потім звідси вийшов невідомий мені чоловік. Він був з голим торсом, тобто отак, він був голий, без футболки. І до Олександра каже, куди ви йдете, вийдіть, вийдіть звідси.
Новий знайомий, як виявилось, проживає не сам. Сусід чоловіка в подальшому й постраждав від рук обвинуваченого. В ході застілля у присутніх зав'язався конфлікт, та потерпілий попросив підсудного покинути помешкання. Так діло переросло до бійки, в результаті якої обвинувачений, взявши на кухні ніж, почав наносити один за одним удари потерпілому у область грудей та спини. Після чого, приставивши ніж до горла, погрожував останньому його вбити.
Замахом він е, зайшов і замахом одразу наніс мені удар сюди. Так.
Суддя, давайте зафіксуємо, зафіксуємо на відео.
Рука в мене десь ззаді знаходилася, я не знаю, десь вона була.
Будь ласка.
Отак він наносить словами "я тебе вб'ю", він наніс удар, удар в зону серця, де легені, ну і пробив одразу легеню.
Зі слов... З якими словами?
Зі словами "я тебе вб'ю зараз". Лежав на мені зверху, я повернувся до нього обличчя, він е, порізав мені в зону ока.
То, тобто, що тут зараз видно?
Отут, так, так, так.
А як наносив удар?
І, і оце я не можу, порізав, чи він ударив, я це не, не дуже сильно пам'ятаю.
Чи порізав?
Я знаю, що в мене було після цього порізано око, і після цього він прислонив отак ніж мені до шиї.
Проте сам обвинувачений запевняє, що частини вечора не пам'ятає. Мовляв, все як у тумані. Розповідає, що й сам постраждав в ході бійки, та взагалі його виставили на вулицю без його речей. От він і вирішив повернутися. Каже, після того, як наніс удари, пригадує вже момент, де був прикутий кайданками у під'їзді, а поруч вже працювала поліція та медики.
Він мене, він з мене сповзає, і все. І після цього я нічого не пам'ятаю. Далі мій наступний спогад, що я стою, прикутий наручниками, кайданками, вибачаю. Прикутий кайданками тут, одною, ну, отут стою. І в мене паніка, і я не знаю, що відбувається, навколо бігає поліція. І я кричу до сусідів, називаючи їх по імені, щоб вони мені вийшли на допомогу.
Тож тепер, з'ясовуючи усі обставини події, справу розглядають у суді. Вивчивши відео слідчого експерименту, колегія суддів оголосила перерву для залучення свідків. Тож поки доля обвинуваченого лишається невідомою. Анна Рарох, Неля Прокопчук для новин на часі.